Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове надходження Mercedes C триста дві тисячі одинадцятого року випуску. Автомобіль оснащений трьохлітровим бензиновим двигуном на повному приводі та автоматичною коробці передач. Автомобіль в дуже гарному стані, по, по кузову просто ідеальний, по техніці теж в дуже відмінному стані. Стоять ось такі гарні, гарні литі диски. По салону у нас е, чорний шкіряний салон, задній ряд просто як новий. Є задній підлокітничок. Так, є повний електросклопакет, електрорегулювання передніх сидінь, сидіння водія також як нове, без подертості та без нічого. Автоматичне світло, датчики дощу, дев'яносто одна тисяча пробігу, е, мультикермо, круїз-контроль, ось така штатна мультимедіа, двозонний клімат, підігріви передніх сидінь, е, салон з такими дерев'яними вставками. Тут теж все просто в ідеальному стані. В автомобілі також чорна стеля, є люк, взагалі без нарікань. Дану позицію можете придбати в місті Київ по адресі Сумська, два А, за готівку, а також кредит та лізинг.